Сьогодні важко уявити життя сучасної людини без телефона. Адже це не лише засіб зв'язку, а й календар, органайзер, диктофон, камера та навіть нотатник. Також за допомогою телефону можна легко знайти потрібну адресу, використовуючи супутникові знімки та карти. Цікаво, а як раніше людям вдавалося не заблукати? От зараз ти й дізнаєшся про те, як зображували українські землі на картах упродовж історії. А ще ми розкажемо, на якій з історичних мап уперше зобразили територію сучасної України. Історія твориться не лише в часі, а й у просторі. І для кращого розуміння цієї науки створюють історичні карти. Вивчає та створює їх спеціальна наука – історична картографія. Спеціалісти створюють сучасні історичні карти тільки після детального вивчення історичних подій, першоджерел та природних особливостей рельєфу території, на якій відбувалися події. Тільки тоді на географічну карту наносять умовні позначення історичних об'єктів, кордонів, напрямків та рухів, що притаманні певному періоду. Зазвичай для кращого усвідомлення історичного простору наносять і сучасні кордони держави, яку вивчають. До речі, державний кордон – це уявна лінія і вертикальна пряма, якою проходять межі держав. І так, кордон є не лише на суші, але й у повітрі та морі. Поглянь на карту. З якими державами Україна має спільний кордон на суші? Україна межує з Молдовою, Румунією, Угорщиною, Словаччиною, Польщею, Білоруссю та Росією. На визначення сучасного кордону України впливали різноманітні чинники, але головний із них – заселення українцями певних територій. Сьогодні заведено поважати кордони держав. Вони є непорушними та регулюються міжнародним правом. Історичній картографії як науці трохи більше, ніж 100 років. Однак першому картографічному зображенню, знайденому на українських землях, приблизно 15 тисяч років. Як таке можливо? Річ у тім, що від початку історії люди передавали інформацію про свій життєвий простір за допомогою малюнків, тобто далеких родичів сучасних карт. Такі мапи швидше були не історичними, а географічними. Адже їхньою метою було передання сучасникам розташування географічних об'єктів. Однак з часом карти втрачали свою актуальність, і тоді з географічних вони перетворювались на історичні, адже мали багато інформації про минуле.
Найдавніша карта, яку знайшли на українських землях, зображення місцевості на бивні мамонта. Його відшукали на території Межиріцької стоянки в Черкаській області. На бивні були зображені річка, кущі, дерева та оселі. Сьогодні відомо приблизно про 10 картографічних зображень, які мають дві важливі ознаки. По-перше, усі вони стосуються українських земель. А по-друге, їхній вік становить більше ніж 5 тисяч років. Однак сьогодні історики вважають їх творами мистецтва, а не картами. Як ти думаєш, чому? Первісні картографічні зображення були малозрозумілими та малоінформативними. Тож за ними ми швидше можемо розповісти про техніки, що використовували під час створення таких карт. А от орієнтуватися на місцевості за ними в нас не вийде. Найдавніші відомості про територію сучасної України має так звана карта Птолемея. Її створив Клавдій Птолемей приблизно 150 року до нашої ери. Однак до наших днів вона дійшла в пізніших варіантах 13-14 століть. Попри великі погрішності, карта Птолемея мала те, що об'єднує сьогодні всі мапи – це розташування сторін світу. Зверху була північ, знизу південь, праворуч схід, ліворуч захід. Саме тут згадується і Сарматія. Цією назвою автор позначив території сучасної України. У XVI столітті італійський картограф Баттіста Аньєзе створив навігаційну карту, де зображувалися українські землі. Вони розташовувалися далі на схід від Дніпра та простягалися далі на південь до Чорного та Азовського морів. На карті вони мають назву Подолля. Першу детальну карту українських земель створив Гійом Левассер де Боплан у XVII столітті. Військового інженера запросили на службу до польського короля. Тож завданням Боплана було будівництво оборонних споруд на українських землях, що в XVI столітті перебували в складі Речі Посполитої. Так тоді називали польсько-литовську державу. Більше ніж 16 років Боплан подорожував територією сучасної України, вивчав українські звичаї та наносив на карту населені пункти. Тож на першій детальній карті українських земель було зображено 993 населені пункти, 160 назв річок та 13 порогів Дніпра. Особливістю карти було те, що в її назві Боплан використав слово «Україна». А іншу особливість ти можеш побачити, ретельно дослідивши карту. Зверни увагу, що Чорне море на мапі знаходиться зверху. Як це можна пояснити?
Другою особливістю карти Боплана є те, що автор написав її навпаки, тобто вгорі зображено південь, внизу північ, ліворуч схід і праворуч захід. Помітний слід у картографії залишив і Володимир Кубійович. 1937 року у Львові вийшов його «Атляс України й сумежних країв», де було зібрано приблизно 150 картосхем і карт. І на момент друку атласу їх можна було назвати географічними. Сьогодні ж ми вивчаємо ці карти з історичного боку. Наприклад, ця мапа показує щільність населення українців як нації не лише в межах української держави, а й за її кордонами. Звісно, що розповідь про мапи не буде повною без карти сучасної України. Кордони нашої держави сформувалися через багатовічну історію. Україна за площею найбільша країна Європи. Окрім того, вона є брамою між двома частинами світу – Європою та Азією. Сьогодні є безліч карт, які в майбутньому будуть використовувати як історичні. А яку карту України хочеш створити ти? Можливо, у майбутньому нащадки будуть досліджувати і її? Запам'ятай, до історичних карт належать карти, створені дослідниками на основі вивчених джерел, географічні карти, створені в минулому. Найдавніша карта, яку знайшли на українських землях, зображення місцевості на бивні мамонта. Його відшукали на території Межиріцької стоянки в Черкаській області. Найдавніші відомості про територію сучасної України має карта Птолемея. Боплан створив першу детальну карту українських земель, де використав слово «Україна». Сучасна Україна має сухопутні кордони з Молдовою, Румунією, Угорщиною, Словаччиною, Польщею, Білоруссю та Росією. Державний кордон – це уявна лінія і вертикальна пряма, якою проходять межі держав. А яка з найдавніших карт тобі запам'яталась найбільше? Залишай відповідь у коментарях.